Дуже смачний він виходить, пухкенький, простенький, швидко, просто і смачно. Тож хочу поділитись з вами цим рецептом.
Так, для цього пирога нам знадобиться яйце три штучки. І зараз сюди додаю цукор сто п'ятдесят грам. Це все збити, зараз зіб'ємо, і буду додавати двісті грамів, мілілітрів, вірніше, кефіру або сметани. У мене ось така сметана, тож буде сьогодні сметана, бо пакетик залежався в холодильнику. Зараз зіб'ю і повернусь до вас. Ну і самі персики. Можна різні ягоди використовувати, але зараз персики на часі, тож буде з персиками. Яйця збили і додаємо сметану. Сюди ж додаю соду, одну чайну ложку. У мене не розпушувач, а сода завжди. І сто мілілітрів масла або олія без запаху. Ну і додаємо борошно десь грам чотириста, щоб тісто було, було таке, як густа сметана. Самий головний інгредієнт – це наші персики або інші ягоди, фрукти, десь грамів сто п'ятдесят до двохсот. Тісто готове, ось таке воно, бачите, і не рідке, і не густе. І зараз будемо висипати його в форму. І пиріг виходить, я присипала ще крихтою. Тут борошно, цукор, трошки какао і масло. І відправляємо в духовку. Духовку я відправляю температура сто вісімдесят градусів. Ну, це залежить від кожної духовки. Час, це вже дивлюсь на вигляд пирога.